Enea Bastianini теж пересідає на новий для нього мотоцикл, теж важко цей хлопець адаптується до нового мотоциклу. І на тестах він мені так нагадав Зарко, коли Зарко, пам'ятаєш, попав в К Т М, і мені здавалося, що він на чергову конференцію просто вийде з пляшкою вина, отак от буде пити його з горя. Він абсолютно не знайшов спільної мови із мотоциклом К Т М, і я переживала, що Зарко зіп'ється. Він і погано виглядав, в той самий час глянь, як він зараз розцвів із Хондою. Це, напевно, вже, я думаю, що останній рік його на мотогепешному мотоциклі, в мотогепешному класі. Думаю, далі він вже піде на пенсію. Але виглядає, звісно, він прекрасно, задоволений. І я і за нього дуже рада. Я дуже люблю цього пілота. І за Хонду рада, що вони знайшли такий скарб, як Зарко. А от Enea Bastianini так зараз виглядає, як тоді от Зарко на КТМі виглядав.
У нього останнє, останнє місце серед пілотів, ну, взагалі мотоджіпішних.
Про повна фрустрація така в нього. І, е, і мені попадалися кусочки з тестів, і те, що я бачила, він жодного разу не попав в одну й ту саму лінію. І кожен раз це інша лінія, він не може попасти в перший поворот Сепангу. Я не знаю, що це буде. І от дебріфи він свої дає, знаєш, і по обличчю, і по жестам, по мові тіла видно, що в чувака повна фрустрація. Чесно кажучи, як і в Педро Акости. Він говорить дуже класні, типу, дуже оптимістичні, позитивні речі, але по ньому, от, по всьому видно, що дуже погана ситуація в К Т М.
Я ще по, по фото з презентації. Він єдиний, хто там не посміхається взагалі.
Та, при тому, що да, він такий шоумен завжди, він багато жартує і так себе вільно почуває. А зараз ми на Педро дивимося і думаємо, уф.